А ви знаєте, що якщо ви певними своїми діями підтримаєте якусь людину, яка має ціль, в якій є користь для інших людей, ви без сумніву, навіть якщо від тої людини для вас особисто користі немає, але ви підтримаєте цю людину, то ви без ніякого сумніву отримаєте певну благость від Всесвіту у вигляді вирішення власних проблем. Або навіть у вигляді певного подарунку, у вигляді мольби. Ви щось бажаєте, певно, да? Ви, напевно, щось бажаєте, маєте якісь певні бажання, щось хочете отримати. Отож, не зволікайте. Якщо не маєте власних ідей, обов'язково знайдіть людину, яка несе користь у Всесвіт, і обов'язково її підтримайте. Тоді, запевняю вас, ви здивуєтеся, як зміниться ваше особисте життя.